Вітаю вас, шановні глядачі, на PTV. Сьогодні будемо з вами говорити дійсно про актуальні та важливі теми. Будемо з вами говорити про ті фейки, які постійно ширять рашисти. Тож обов'язково залишайтесь разом з нами, а також підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та дописуйте коментарі. Сьогодні з вами цю програму проведу я, Марія Бура, в студії PTV і разом з гостем нашим, а саме це Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, український політик, блогер та журналіст. Вітаю вас, пане Сергію.
Я вас вітаю, радий чути.
Супер, давайте починати. І дійсно розуміємо, що в під час війни, повномасштабної війни, маємо дійсно кожен громадянин України бути медіаграмотним та обізнаним. Тож сьогодні про це поговоримо і розпочнемо з тих фейків, які продовжують ширити проросійські джерела у своїх соціальних мережах. Перший з них – це те, що, на думку рашистських джерел, українські військові начебто вихваляються винищенням мешканців Курщини. А суть фейку у тому, що проросійські джерела дійсно поширюють такий фейк і начебто поширюються скріншоти публікацій, де українські військові буцімто вихваляються таким винищенням, так би мовити, цивільних громадян у Курській області. Ну а реальність ця публікація була, звичайно, сфабрикованою пропагандистами, і оригінальна публікація стосується збору на авто для виконання бойових завдань для шістдесят першої бригади. А фото досить цікаво те, що воно було зроблено в щойно звільненому селі, знову ж таки, на Курщині. І пропагандисти повністю спотворювали зміст оригінального посту, про це дописувало видання StopFake. Тож давайте з вами обговоримо, як, на вашу думку, які наслідки можуть мати такі фейки для репутації наших Збройних сил України і як можна ефективно спростувати подібні дезінформаційні кампанії для наших людей, а також для рашистів.
По-перше, ви повністю праві в тому, що російська пропаганда, вона не тільки вбиває українців зброєю, вона також вбиває критичне мислення в аудиторії. По-перше, вона це вбила всередині самої Росії, перетворивши своє населення в сліпу та глуху біомасу, яка підтримує диктаторський режим, який займається геноцидом народу, який розташований по сусідству, народу, який вони самі називають братнім, але при цьому вбивають абсолютно не по-братньому. По-друге, вони впливають на аудиторії певних країн, які можуть стати або нейтральними щодо Росії замість підтримки України, або навіть союзниками Росії. Це в різний спосіб може працювати. Наприклад, це можуть бути країни так званого глобального півдня, країни, які належать до Латинської Америки, до Африки, до Східної Азії.
І країни, які потрібні Росії для голосувань, як на майданчиках Організації Об'єднаних Націй ООН, так і на регіональних конгресах, асамблеях, міжпарламентських союзах, але також для того, щоб виступати з різними ініціативами, пропонуючи свої альтернативні розв'язання конфлікту. Ну, наприклад, був свого часу сформований мирний план, куди начебто підписалися Бразилія, Південна Африка, Китай і так далі. Ну, він вже не актуальний, так, більш-менш не актуальний, я б сказав, але свого часу Росія всячески атакувала українські ініціативи саме цим мирним планом, розказуючи, що от є альтернативний погляд, і цей погляд мав куди більш проросійське звучання, ніж те, як пропонували країни Західної Європи, США, Канада, Японія, Австралія, ну, разом з Україною. Тому це вплив на маси. Зараз активно використовують для цього соціальну мережу X, так званий Twitter в минулому, тому що там знижено до мінімуму планку критичного мислення і дуже багато фейків зараз проникають в медіапростір. Більше того, регулярно є сторінки, які навіть репостить Ілон Маск, які продукують фейки. Для чого для цього треба робити? Треба пояснювати свою позицію, викривати ці фейки, бути проактивними, небайдужими до публікації цих фейків, розкривати джерела походження цих фейків. Дуже багато публікацій про те, що там українські політики, президент, перша леді купують якісь прикраси, дороговартісні автомобілі, вілли, про Резнікова в Іспанії розповідали, про Зеленського в Великобританії, про Кіпр і так далі. Це повна нісенітниця, але в такий спосіб вони хочуть показати, мовляв, не підтримуйте Україну для того, щоб ці гроші, мовляв, потім не вкладали от в такі розкоші, будинки, маєтки і так далі. Тобто йде атака в медійному середовищі на Україну. От до числа таких прикладів належить і та публікація, начебто українці мали якісь незаконні дії, вживали щодо місцевого населення Курської області. Зрозуміло, з якою метою це називається технологія віддзеркалювання. Тобто ті злочини проти людяності, які вчиняє Росія, вона віддзеркалює і стверджує, що це Україна їх вчиняє. В певних випадках вони просто, коли самі щось накоять, звинувачують Україну, а в певних випадках просто транслюють симетричні наративи. От, в даному випадку це симетричний наратив. Буча – це відповідальність Росії, вони розказують, що Україна вчиняла якісь неподобства в Курській області. А коли, наприклад, вони влучають ракети в житловий будинок, як це було в Дніпрі в двадцять третьому році, вони казали, що це українська ракета. Або в Охматдит в Києві теж кажуть, що це українське П В О збило ракету російську. Або вокзал в Краматорську в двадцять другому році, вони тоді теж стверджували, що це Україна збиває, збила цю ракету, чи влучила навіть своєю ракетою П П О в Краматорський вокзал, де загинуло шістдесят людей. А брехня, звичайно, просто перекласти симетричну відповідальність на Україну.
І <clears throat> як працює технологія фейкоробів? Не завжди фейкоробам треба переконати в правдивості своєї версії когось. Інколи достатньо просто посіяти сумнів, створити таку, знаєте, хмару, в якій буде безліч версій циркулювати, і в цій хмарі загубиться правдива версія. Як вони це робили, коли збили малайзійський Боїнг в чотирнадцятому році, вони тоді казали, що це не вони збили, що це український літак-винищувач десь там летів поряд з Боїнгом, що вигадали диспетчера Карлоса, якого не існувало в природі, який бачив цей літак. Потім доходило до абсурду, що ледь не літак з вже трупами на борту вилітав з Амстердаму до Малайзії і так далі. Звичайно, версії безглузді, але головна мета таких трюків – це щоб пересічний глядач, який не слідкує за інформаційним простором двадцять чотири на сім, а інколи е, в певні моменти дивиться телебачення, новини, щоб він махнув рукою і сказав, ну ви знаєте, все так заплутано, стільки версій, що ми ніколи правди і не дізнаємося. І це мета якраз фейкоробів, це відвести погляд від правдивої версії, яка є версією про злочини з боку Росії. Тому так воно і працює.
Ну і знову ж таки почали з вами говорити саме про Курщину. Бачимо, що рашисти, вони полюбляють дійсно емоційно тиснути не тільки на своїх, так би мовити, людей, так, військовослужбовців, а й на нас, українців, і в цілому на світову спільноту. Ну і знову ж таки про Курщину дійсно дуже багато фейків шириться. Хочеться ще обговорити з вами один із таких, а саме дописують рашистські ЗМІ, що начебто наші Збройні Сили України використовують цивільних як живий щит у Курській області. Знову ж таки, до речі, це поширюють не тільки російські, а й білоруські пропагандистські ресурси. Ну і суть фейку стверджується в тому, що начебто наші українські військові прикривають свою техніку цивільним населенням Курської області. Ну а реальність ця дезінформація базується саме на словах неназваного російського військового, без жодних, звичайно, доказів чи підтверджень. І насправді тактика живого щита, вона є типовою саме, ми з вами прекрасно знаємо, так, для російської армії. Ну і також хочеться з вами обговорити те питання, знову ж таки, як такі фейки впливають на міжнародне саме сприйняття Збройних сил України і які методи використовує російська пропаганда саме в цьому випадку для дискредитації наших українських військових.
Ну, це метод, про який ми з вами теж говорили, тобто перекладати відповідальність на Україну за те, що вчиняє сама Росія. Вони вбили цивільних в Сумах, загинуло десятки мирних мешканців. На тому ж тижні загинули мирні мешканці в Кривому Розі. Це тільки за один тиждень декілька таких злочинів, які мають характер військових. Так? І для того, щоб медіапростір перебити, вони вигадують нісенітниці про українців, про те, що українці, значить, вчиняють такого роду злочини на території Курської області і так далі. Це все брехня, і ну, ми розуміємо, що це брехня. Тепер наша задача донести це до глобальної спільноти і пояснити, що це теж брехня.
Так, дійсно, і а, хочеться вкотре закликувати так кожного громадяна свідомого України про те, що потрібно перевіряти всю інформацію, яку ми бачимо в соціальних мережах, обов'язково перевіряти офіційність джерел, тому що дійсно рашисти зараз роблять усе для того, щоб чинити розбрат, і для того, щоб якомога більше донести якоїсь неправдивої інформації. На жаль, подекуди дійсно ми, так би мовити, ведемося на цю інформацію, так чи інакше, тому що вона дійсно є емоційною. Хочеться з вами ще поговорити і про те, що рашистські ЗМІ дописують, що начебто наша країна, ми самі так себе бомбім, так би мовити, самі собі знищуємо власну газотранспортну систему. Стверджується, що начебто наша країна навмисно руйнує свою газотранспортну систему, щоб нашкодити таким чином Росії. Ну а реальність, звичайно, що ми не маємо жодних підстав, щоб це робити, і цей фейк саме спрямований таким чином на дискредитацію нашої країни в очах європейських партнерів та виправдання саме дій рашистів, які чинять на території нашої держави свої так військові злочини. Ну і також питання для обговорення саме, чому російська пропаганда поширює такі нелогічні фейки, типу чому ми самі собі так шкодимо, і як подібні такі дезінформаційні кампанії впливають на енергетичну безпеку України та відношення наших партнерів в цілому до нашої країни, а також до рашистів.
Відповідь аналогічна до попередньої. Ми не зацікавлені вбивати власних громадян і руйнувати власну газотранспортну систему, тому що газотранспортна система України працює на забезпечення внутрішніх потреб України. І, відповідно, ми самі собі не будемо стріляти в ногу, ми не будемо собі руйнувати власну спроможність займатися постачанням газу всередині України. Тому в даному випадку мета, зрозуміла, введення в оману, пропаганда і зняття, як мінімум, відповідальності в очах громадськості з тих злочинів, які вчиняє сама Росія.
Угу, так. Ну і також ще поговоримо про те, що рашисти поширюють фейки з приводу того, а саме їхні спецслужби, звичайно, що начебто ми, українці, і в цілому Україна, готуємо теракти проти дипломатів Європейського Союзу. Росія звинувачує нашу країну в підготовці таких терактів проти дипломатів. Ну а реальність, Головне управління розвідки Міністерства оборони України спростувало, звичайно, ці звинувачення, підкресливши, що це чергова провокація російських спецслужб. І а, як ви вважаєте, як подібні фейки можуть впливати саме на відносини України та Є С, і які заходи слід вживати для нейтралізації таких фейків?
Це повний абсурд. Україна не зацікавлена створювати напругу з нашими партнерами в Європі. Україна не зацікавлена вбивати європейських дипломатів на території України, тому що від Європи ми залежимо як в частині підтримки армії, спроможності захищати свою землю, тобто отримання необхідної зброї. Так само ми залежимо від Європи в постачаннях напряму озброєнь, не тільки грошей для підтримки бюджету, але і озброєнь. Тобто і зброя, і гроші йдуть від Європи. І в цьому сенсі Україна, звичайно, не хоче сваритися з нашими партнерами, вбивати їхніх дипломатів. Ну, це повна нісенітниця, але це робиться. І це робиться відомо з якою метою, для того, щоб дискредитувати Україну. Ви знаєте, в деяких країнах Європи відбувається так званий ультраправий поворот, тобто в європейській політиці з'являється все більше проєктів, політиків, які виступають за ізоляціонізм, за згортання підтримки України, за те, щоб концентруватися на внутрішніх проблемах, на питаннях міграції і так далі. Ми це вже бачимо в Угорщині, бачимо в Словаччині. У Франції таким кандидатом була Марін Ле Пен, яка щойно отримала вирок в вчиненні кримінальних злочинів. Таким проєктом є ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини», такі партія «Свобода» в <clears throat> Австрії. Тобто для того, щоб партії, які виступають за згортання підтримки України, отримали якісь додаткові фейкові козирі в своїх руках, щоб маніпулювати громадською думкою, вони, ці російські пропагандисти, і наповнюють інформаційний простір такими фейками. Дай, можливо, не кожен фейк, але якийсь спрацює, і, відповідно, якщо один з них спрацює, то це вже не було зроблено марно. Тому вони займаються такими маніпуляціями. І, відповідно, Україна всіма каналами, які є доступними, можливими, спростовує ці маніпуляції і викриває цю брехню. І на сьогоднішній день ці фейки не мали впливу на формування громадської думки або політичних настроїв в Європейському Союзі.
Ну, як ви вже зазначали раніше, дійсно, рашисти, вони дуже полюбляють говорити також досить багато і про нашу владу, і про те, що щось начебто вивозиться, щось крадеться, автомобілі, домівки, так як ви вже зазначали. І ось також знайшла фейк, які поширювали проросійські телеграм-канали про те, що начебто президент нашої країни вивіз золотовалютні резерви України за кордон. Ну, а звичайно, поширюється ця інформація, що начебто це було зроблено, а насправді так, це неправдива інформація, яка не має абсолютно жодного підтвердження, і Національний банк України, він регулярно звітує про обсяг та розміщення резервів, і всі дані доступні публічно, тобто будь-яка особа могла б знайти та перевірити цю інформацію, звичайно, за бажанням, але більшість людей, я думаю, цього не роблять. Зрозуміло, з яких причин, так, і як ви вважаєте, які цілі переслідує саме така пропаганда, поширюючи фейки саме про керівництво держави?
Мета – це дискредитація українського президента в очах міжнародних лідерів, в очах міжнародної аудиторії, тобто мешканців країн, які підтримують Україну. Перша мета. Друга мета – це згортання допомоги Україні, показуючи, мовляв, все, що ви допомагаєте Україні, воно потім виїжджає в офшори, купуються за ці гроші якісь об'єкти нерухомості, предмети розкоші і так далі. Я б не сказав, що це має великий зараз результативний вплив, але, ви знаєте, фейк – це як артилерійський, знаєте, постріл. Тобто, якщо робити регулярно постріли в одну точку, то на якийсь там певний момент частина живої сили або техніки буде вражена. Тобто вони регулярно стріляють в цю точку, сподіваючись, що на чиїсь мозок, який критично не мислить, цей фейк спрацює. Тому вони це роблять. Але Україна так само ці фейки викриває і вказує на тотальний брехливий характер цих публікацій.
Давайте дійсно ще поговоримо якраз наостанок про дуже болючу тему, про тих українців, які були вимушені через російську агресію виїхати на території інших держав. І знову ж таки рашисти і цю тему не оминули. Говорили вони і про українських біженців, яких начебто депортують з Європи. Стверджується, що українці начебто масово висилають їх із країн Є С через нібито порушення законів, а насправді ж українці мають тимчасовий захист у Є С, ми це знаємо, є випадки депортації, звичайно, але вони поодинокі та пов'язані з особистими порушеннями. Тож питання в тому, чому Росія намагається сіяти паніку серед українських біженців і як офіційна інформація від європейських урядів може допомогти розвінчувати ці фейки.
Ну, офіційна інформація спростовує ці фейки, тому що такого, таких подій вони не мають місця в країнах перебування, це брехня. Офіційна інформація це не підтверджує, і, власне кажучи, треба орієнтуватися виключно на офіційні публікації. А якщо ми маємо справу з системним характером, то тоді, звичайно, і українське Ем Зе Ес буде долучатися для того, щоб викривати ці фейки. Станом на зараз ці фейки не мають масового поширення, але якщо це станеться, то ми розуміємо, з якою метою. З метою підвищення нервової напруги серед українських громадян, створення атмосфери знервованості, створення в українців відчуття безпорадності і ну, тиску на українську владу з метою визнати ультиматум Росії, який вона висунула щодо українських територій. Цього, звичайно, Україна ніколи не зробить, але інформаційна війна, вона якраз і суть полягає в тому, щоб постійно повторювати одне те саме, щоб, якщо не все, то частина досягнула своїх цілей.
Дуже дякуємо вам, пане Сергію, за таку інформати... за такі інформативні та змістовні відповіді. До зустрічі на PTV. Слава Україні!
Героям слава, на все добре.